А разом із нами у студії новин директор департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради Олександр Вешелені. Пане Олександре, я вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, Вінниця, з огляду на все, стає ще більш доступною для містян і туристів, зокрема для туристів, які в силу тих чи інших причин є маломобільними. А ми, як громада, в цьому випадку маємо підлаштовуватись, аби забезпечити їм комфортно всі права, які е, їм належать у нашому місті. Філософія нашої громади, філософія інклюзії і доступності. Як давно ми рухаємось у цьому напрямі?
Ну, якщо говорити про е, інклюзивні підходи в міському управлінні, то ви, напевно, пригадуєте ще покійну Раю Панасюк як таку першопроходицю е, цієї е, хорошої взаємодії громадського сектору, який працює з людьми з інвалідністю, і, власне, міського управління. Вона пізніше була також радницею прем'єр-міністра з питань інклюзії, і е, з того часу за Вінницею насправді закріпився образ і імідж одного з найбільш прогресивних в частині інклюзії міст, далеко не ідеальних, тому що до ідеалу нам дуже, дуже багато потрібно рухатись через те, що доводиться перелаштовувати існуючу містобудівну ситуацію, яка склалася в часи, зокрема в радянські часи, коли взагалі ця група е, суспільства маргіналізувалася. Тобто ставлення до людей з інвалідністю було таке, що не показувати, відділяти абсолютно і не думати про те, як в одному єдиному просторі мають е, існувати і, і жити, і діяти всі.
Нібито їх і немає у суспільстві. Інклюзія і доступність, так чи інакше, вона присутня у всіх стратегічних документах нашого міста, у програмах. Ми рухаємось у цьому напрямі і не зупиняємось. А така послідовність, вона говорить про те, що робота у цьому напрямі, вона розширюється, вона модернізується, чи ми просто копіюємо одні й ті самі положення з документа в документ.
Навряд чи, тому що реалії дуже змінюються. І, наприклад, якщо е, раніше відсотково е, люди з інвалідністю становили, ну, в наш, нашому повсякденні становили меншу частину, частку, то через реалії війни люди, які втратили кінцівки, люди, які травмувалися, е, будучи військовослужбовцями або цивільними, е, в рази збільшилися і, ну, їхні потреби неможливо вже ігнорувати. Тут не йдеться тільки про міське управління. Тут йдеться, зокрема, і про бізнес, тому що бізнес теж мусить максимально адаптуватися для того, щоб, ну, банально не втратити частину клієнтів, але якщо говорити з питань гуманності, то давати рівний доступ до тих благ суспільних, які в нас є. І тут якраз питання туризму – це річ, яку люди дуже стереотипно вважають, особливо якщо йде мова про людей з порушеннями зору, що який може бути туризм в людини, яка е, втратила зір. Але насправді людина, яка втратила зір, вона вміє і може подорожувати. Е, Свіжий досвід, мої колеги ділилися, як в Хорватії е, шлях Святого Якова, до якого ми теж долучені, проходила людина, яка повністю втратила зір вже в дорослому віці.
І е, їй максимально допомагали і підказували, і робили цей маршрут прохідним. Те саме стосується будь-якої життєвої ситуації, і тут туризм не може бути, знаєте, якоюсь розкішшю, що якщо є інклюзивний транспорт, то ти кудись поїдеш. Якщо немає, ну то почекай. Е, тому в Вінниці якраз з року в рік вдосконалюється як мережа громадського транспорту, з точки зору інклюзії з'являється більше низькополих тролейбусів і трамваїв, так і питання доступності самих об'єктів. Тут лише проблема в тому, що старі об'єкти адаптувати важче, бо потрібно десь робити реконструкції, десь дуже серйозні перебудови. От ми, наш досвід роботи з туристичним хабом показав, що об'єкт, який десятиліттями обслуговував соціальні вразливі категорії населення, навіть ліфту не мав. На щастя, сьогодні він вже має і чекає своїх відвідувачів вже в майбутньому, але ці інклюзивні підходи, вони по одному реалізуються, коли ти працюєш з новоствореним об'єктом, коли є вимоги Д Б Н і так далі. І зовсім інакше, коли є вже певна ситуація критична, яку потрібно тактично вирішувати, починаючи з вхідної групи, вбиральні. Ну, і якщо, наприклад, говорити про готелі, то достатня кількість номерів з можливістю інклюзивного хоча б заїзду в номер і потім користування тими кімнатами, які доступні там.
Моделюємо ситуацію. Людина, маломобільна людина, людина з інвалідністю опиняється у центрі нашого міста і хоче якісно, комфортно, цікаво провести вихідні дні у Вінниці. Що робити? Що доступно? Куди звертатися? Який алгоритм дій можливий?
Ну, найперше, по інформацію завжди можна звертатися до Офісу туризму Вінниці, поки що в онлайн і в телефонному режимі, але в майбутньому, сподіваємось, і в туристично-інформаційний центр, де якраз враховано потреби інклюзії, є інклюзивна вбиральня, без порогів, без будь-чого. Навіть наш е, сенсорний кіоск, який ми запустили на цьому тижні, він теж адаптований для людей з е, порушеннями зору, є контрастні режими, і з людьми на кріслах або, наприклад, низькорослих чи дітей, які можуть споловинити екран і взаємодіяти зручно там на висоті метр, метр двадцять, метр тридцять. Що стосується інклюзивних маршрутів, не один, насправді, гід в Вінниці водить такі інклюзивні маршрути. Загалом центральна частина міста, вона з кожним роком стає ще більш досконалою для людей на кріслах. Був свіжий досвід минулорічний, цьогорічний. Це пілотні проекти Агенції просторового розвитку, Департаменту благоустрою і агенції джі ей зет по адаптації центральних вулиць, зокрема зараз це Театральна і Артинова, з пониженими якраз бордюрами на переходах і максимально, тобто від точки А, від початку вулиці до кінця вулиці, і всі переходи, вони вже адаптовані для проїзду на кріслах. Що стосується об'єктів, то дійсно старіший фонд, скажімо, класичних музеїв, як то краєзнавчий чи художній, на жаль, поки що не може запропонувати інклюзії, але натомість новіші музеї, як е, музей моделей транспорту, наприклад, або ж Національний музей Пирогова, де зусиллями міської ради нещодавно з'явився підйомник в меморіальному будинку і незабаром, сподіваємося, ще й в склепі. Це теж уже туристичні локації, які доступні для людей на кріслах. Що стосується незрячих, тут є ще над чим працювати, тому що в нас поки що, на жаль, немає тактильних об'єктів в міському просторі, бо це наразі досить дороговартісно і недоречно в умовах війни, але ці плани в нас є. Ми шукаємо інші, можливо, грантові джерела для того, щоб створити такі тактильні макети існуючих будівель. І крім того, звичайно, це питання аудіогідів. Аудіогід у нас в місті доступний по двадцяти об'єктах. І також є шрифт Брайля на наших інформаційних табличках, через які їх можна считати.
Не можу не поставити питання щодо пироговського пікніку, який невдовзі відбудеться у нашому місті. Цього року він відбудеться саме у травні. Він так само буде доступний і інклюзивний.
Так, він буде відбуватися одинадцятого травня на території садиби музею Пирогова. І тут нам було важливо якраз цьогоріч підкреслити ось це єднання людей, які постраждали в першу чергу фізично, але й ментально через воєнні реалії, те, як е, різні форми реабілітації фізичної, психологічної можливі і в цьому просторі, і загалом на території міста Вінниці, в тих закладах, які працюють з людьми з інвалідністю. І, звичайно, як при вході вбиральня, яка теж встановлена міською радою, має інклюзивний відділ, так і згаданий підйомник. І загалом вся територія, доступність її буде максимально адаптована для людей з різними нозологіями. І е, виступи, які передбачені в програмі, вони також стосуватимуться в тому числі форм реабілітації, наприклад, через арт-терапію. Будуть майстер-класи, живопис, гончарство. І це все можна, з цим всім можна буде взаємодіяти незалежно від того, чи людина е, мала доступ раніше до цього, чи в неї були якісь труднощі. Ми будемо робити максимально цей простір спільним, інклюзивним, щоб цю філософію далі поширювати на інші заходи.
Олександр, я дякую вам за розмову, дякую вам і вашій команді за вашу роботу. А з нами у студії був директор департаменту маркетингу міста та туризму Вінницької міської ради Олександр Вешелені. Ну, а ми рухаємось далі.